Станом на сьоме липня на Кримському мосту спостерігається велике скупчення транспорту. В черзі стоїть понад тисяча чотириста п'ятдесят автомобілів. Водії, які хочуть виїхати з Криму, мають чекати мінімум дві години, а щоб заїхати – три. Черги сформувалися ще з самого ранку. За повідомленнями окупантів, діють посилені заходи безпеки. Всі автівки та пасажирський багаж проходять ретельну перевірку. Це відбувається на тлі збільшення атак українських безпілотників по окупаційній інфраструктурі та логістиці, зокрема в самому Керченському районі. Відомо, що перевірки впроваджено й у залізничному сполученні, що додатково затримує пересування. Кримського татарина політв'язня Тимура Ялакабова, який є інвалідом третьої групи, окупанти перевели у суворі умови утримання в виправній колонії номер сімнадцять у Мурманську. Там передбачено майже повну ізоляцію, мінімум побачень, обмежений доступ до інформації, жорсткі побутові умови. За словами його дружини Аліє, підставою для цього стала відмова працювати в колонії в Дмитровограді. Росіяни трактували це як порушення режиму. Тимур страждає на хронічні захворювання, які в таких умовах лише поглиблюються. За даними Кримськотатарського ресурсного центру, тридцять один родич кримських політв'язнів уже не дочекався своїх рідних з колоній. Вони померли. Загалом у неволі Р Ф зараз перебувають двісті шістдесят кримських політв'язнів, сто п'ятдесят три з яких представники корінного народу. Агенти партизанського руху АТЕШ здобули важливу інформацію про діяльність Чорноморського флоту Росії. Йдеться про бойові чергування катерів, які супроводжували кораблі так званого тіньового флоту, суден, що транспортують російську нафту в обхід санкцій. У розпорядженні АТЕШ з'явились дані про бортові номери, маршрути, прізвища екіпажів і графіки їхніх змін. Документи засвідчують, що Росія активно використовує Чорноморський флот не лише у військових цілях, а й для забезпечення експорту нафти. Це може мати наслідки як у військовому, так і санкційному полі. Російський міністр транспорту Роман Старовойт, звільнений з посади указом Путіна, був знайдений мертвим у власному будинку в Підмосков'ї. За попередніми даними, мова йде про самогубство. Цікаво, що відставка Старовойта збіглася з транспортним колапсом в російських аеропортах та зростанням безладу в логістиці. Російські ЗМІ повідомляють, що в останні тижні міністр зазнав тиску з боку Кремля, і хоча підтверджень його причетності до корупції не надходило, ситуація свідчить про можливі глибокі проблеми в російських міністерствах, пов'язаних із війною.
У російському регіоні Камчатка тимчасово обмежено доступ до інтернету та систем джі пі ес, хоча відстань до України понад сім з половиною тисяч кілометрів, російські військові побоюються атак безпілотників на стратегічні об'єкти. Влада Камчатки заявила, що це тимчасові незручності, спричинені нацбезпекою. Тим часом експерти зауважують, що ситуація демонструє нову якість української стратегії. Далекобійні дрони стають серйозним стримувальним фактором навіть для найвіддаленіших регіонів Російської Федерації. Президент США Дональд Трамп заявив, що країни, які підтримують антиамериканську політику БРІКС, отримують додаткове мито у десять відсотків. Китай, Малайзія та Південно-Африканська Республіка вже відповіли. Вони заявили про неприпустимість тиску через тарифи та заперечили антиамериканські дії. Тим часом українсько-американські контакти тривають. Під час останньої розмови з Трампом Зеленський порушив питання про зміну послині Оксани Маркарової. Серед кандидатів нинішній прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, міністр оборони Рустем Умєров, міністерка юстиції Ольга Стефанішина і міністр енергетики Герман Галущенко. Джерела також підтвердили, що можливі зміни і в Кабміні. Головна претендентка на пост прем'єра – заступниця керівника Офісу президента Юлія Свириденко. Українська розвідка завдала чергового точного удару по об'єкту російської воєнної інфраструктури. Безпілотники вразили один із цехів Ільського нафтопереробного заводу. Завод є частиною військово-промислового комплексу ер еф і постачає паливо для армії. Місцеві ресурси підтверджують вибухи та пожежу. Це вже не перший удар по цьому об'єкту. Завод неодноразово фігурував у списках цілей, що підтримують логістику війну проти України.